Привіт-привіт, я Тетяна. І давайте подивимося, як Україна пройде зимовий період. Я не кажу прям зима конкретно, три місяці зими, але от саме оцей холодний період. Коли вже похолодало, коли вже буде мінусова температура, наприклад. <clears throat> Тобто оцей холодний зимовий період. Як пройде Україна в плані світла, в плані тепла? Як проживе Україна у цей холодний період дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий в плані світла і тепла? Е, якась робота була зроблена. В принципі, підготовка була і, ну, очікують цей період. Тобто до нього готувалися. Ну, а що, але будуть удари. От, пожалуйста. Будуть удари. Будуть удари по домам. Але і будуть відбива-, відбивати. Ну і що? І будуть смерті. Хоча і будуть відбивати, але і будуть погибші люди.
Тобто підготуватися то підготувалися, але із-за ударів по об'єктам, то будуть певні зміни. Але я так думаю, що ми ресурс маємо. Ми ресурс маємо, будуть відновлювати та трансформувати. Ну, тобто старе будуть викидати, а нове будуть міняти. А ресурс, в принципі, є. Хоча страшно. Страшно, але очікують, е, ну, очікують от, від партнерів допомоги. Ну, тобто, все як було, скажімо так. Скажімо так. Ну, я, наприклад, нічого нового для себе не побачила. От. Ну, а те, що готувалися до нього, то нас, да, готувалися. І, ну, розуміли, що будуть гроші, вкладали, от вкладалися. Вкладалися, ну, во все вкладалися. І вкладалися в, в те, щоб відбивати, і восстанавлювати, і міняти. То це прям ця карта от каже. Ну, тут ще можна сказати, що тут в, в нашому ж домі є зрадники. Ну, не знаю, нічого нового, звісно. Є зрадники, через яких, яких будуть удари. Але вистоїмо. Вистоїмо. Потрібно бути хоробрими. Да будуть зміни.
Так що такі справи. Дякую за увагу. Пока-пока.